У Тернополі триває будівництво нового дощового колектора на вулиці Галицькій. Він має вирішити головну проблему – забрати всі талі та дощові води, які збираються з кількох прилеглих мікрорайонів міста. Колектор буде завдовжки сімсот сорок метрів.
Наступний етап – це виведення цих талих і сточних вод через вулицю Крушельницьку по новому колектору, який буде спрямовувати їх до Тернопільського ставу. Крім того, дуже важливо те, що талі води не будуть затоплювати наші каналізаційні насосні станції. Це означає, що нечистоти не будуть попадати в став, а вони будуть йти по своєму окремому колектору, де будуть відповідним чином очищатися і перероблятися.
Будівництво колектора – лише частина амбітних планів щодо благоустрою Тернополя. Облаштують ще й нову дорогу.
Частина вже ділянки вже зроблена від провулку Галицького в сторону вулиці Енергетичної. Там потім буде Т-образне перехрестя, тобто вулиця Галицька, вона буде чотирьохполосна в перспективі, вона забере на себе транспортний потік з вулиці Збаражської і знову-таки буде виводити транспорт на кільце Коновальця, проспект Злуки, Тарнавського.
Усі роботи з будівництва дощового колектора та прилеглої території планують завершити всередині наступного року.